Сьогодні світ дуже сильно змінюється. У нас триває в Україні екзистенційна війна. Або вони нас, або ми їх. Маємо цифрову еру, маємо постцифрову еру. Якщо кожен з нас не побуде годину-дві в інтернеті, то може вже себе почувати відсталим. Це не те, що колись поїхати в гори на тиждень, два, три тижні часу, і події не відбувалось мега швидко. Звичайно, соцмережі прискорюють ці події. Пам'ятаємо про це. Тому потрібно йти в ногу з часом. Сьогодні би хотілося також поговорити про те, де Україна, де є модель розвитку нашої держави, вектор руху, куди йдемо і з ким йдемо, і для чого ми йдемо. Якою Україна наша є, в кінці кінців, адже в Конституції сказано, що ми є республікою. А що таке республіка? Варто про це також роздумуватись і задуматися. Тому запрошуємо до чітких конструктивних діалогів, дискусій, дебатів та аналітики на нашому YouTube-каналі СІХ Live. Суспільне інформування християн. Слава Ісусу Христу! Там разом з вами будемо відповідати на актуальні питання, побажання, пропозиції та ваші ідеї. Тож пишіть нам повідомлення в коментарях на YouTube-каналі, тут у Фейсбуці, на моєму аккаунті, приватні повідомлення. Будемо мати таку рубрику «Запитуємо та відповідаємо на ваші запитання». Адже хтось каже, що мене політика не цікавить, вона не торкає мене. Так само з геополітикою. Але геополітика – це цивілізаційний вибір моделі і місця нашої держави в ній. Чи ми є суб'єктом чи об'єктом геополітики, чи нас поважають чи ні, яке місце ми займаємо в міжнародних відносинах та дипломатії. На ці всі питання будемо разом з вами шукати відповідь. Дякуємо всім вам. До нових зустрічей в ефірах.